В Одесі правоохоронці викрили батька з сином, які заробляли на незаконному переправленні українців призовного віку через державний кордон України шляхом надання їм підроблених документів про нібито вступ до вищого навчального закладу в Польщі. Викрили злочинну схему оперативники управління міграційної поліції спільно з прикордонниками. Правоохоронці з'ясували, що спільники підшукували осіб, які бажали втекти з України, і пропонували їм підроблені документи, що засвідчували вступ до вищого навчального закладу за кордоном. Свої послуги правопорушники оцінили у чотири тисячі доларів С Ш А. Затримали батька з сином за силової підтримки спецпідрозділу «Корт», коли ті за місцем мешкання отримали другу частину грошової винагороди за організацію незаконного перетину державного кордону України одним із клієнтів. В ході проведення обшуків слідчі вилучили грошові кошти, мобільні телефони, ноутбук, підроблені документи польського закладу вищої освіти, печатки та інші речові докази. Наразі слідчі поліції повідомили правопорушникам про підозру в організації незаконного переправлення осіб через державний кордон України, вчиненій за попередньою змовою групи осіб з корисливих мотивів. Цей злочин передбачений частиною третьою статті триста тридцять другої Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від семи до дев'яти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна.